Ну що ж, вітаю знову на каналі МотоТюн. І це друга серія створення мрії мотоцикла в стилі кафе-рейсер на базі вітчизняного мотоцикла Дніпро. І в цій частині я буду займатися деякими допрацюваннями рами, косметичним ремонтом деталей, а також технічними роботами над двигуном. І зразу маленька порада: не повторюйте за Вадимом і робіть такі справи в рукавицях, бо на таких мотоциклах мазути ой як багато.
Так, розібрав я цього апарата. Повністю все познімав, осталася рама, амортизатори, вилка, і в процесі розборки я замітив, що тут лопнута ця пластина. Я чуть не розвалився. Але нічого, поміняється все, почиститься, покраситься, все буде класно.
За випадковими обставинами подій я знайшов у свого дядька ще одну раму на Дніпро, яку він дуже давно робив ще для себе. І діло в тому, що вона трішки вкорочена, ну і на ній цілі кріплення для вилки. Трохи подумавши, я вирішив складати мотоцикл на цій вкороченій рамі, тому що через зміщені кріплення задніх амортизаторів вони вже будуть стояти не вертикально, як із заводу, а трішки під кутом, що буде придавати мотоциклові більш сучасніший вигляд. Наступним ділом я почав зачищати деталі від старої, ну, ще заводської краски, або те, що від неї лишилося, і від іржі. Відчистивши всі деталі, я зібрав основу мотоцикла докупи, щоб подумати і вирішити, що робити далі. Для того, щоб поставити невелику акуратну сідушку на цей мотоцикл, потрібно було її до чогось прикріпити. Я знайшов трубу діаметром схожий на ті, з яких зроблений каркас. Зробив з неї основу, яку потрібно приварити. На рахунок руля проблема вирішилася практично сама собою. Щоб сильно не ламати голову, я його зняв, перевернув догори ногами, поставив, і мені все сподобалося. Я вирішив так і оставити. Наступним ділом я перевіз усе до себе на роботу, через те, що там була як і сварка, так і інші інструменти для того, щоб зручніше працювати із мотоциклом.
Попрацювавши пару годин болгаркою і сваркою, я доробив усі роботи над рамою. Я приварив основу сідушки, потім я приварив задні підніжки, хоч вони із заводу йшли, їх можна було складати, але я вирішив, що вони будуть постійними. Я зробив бокову лапку, зробив свої кріплення на фару через те, що я хотів її опустити нижче, ніж вона йде штатно. І підготовив мотоцикл до покраски. Ох, друзі, а з покрасочними роботами я трішки награвся. Я вирішив на дисках шпиці красити в один колір, а обод і барабан в інший. Тому я спочатку красив шпиці, обмотував їх малярним скотчем, а потім докрашував обод і барабан.
Так, прийшов час розбирати мотора. По плану голови. Знімаємо циліндри. Дивимося, що треба подивитися до кілець. Знімаємо передні кришки, зливаємо масло, знімаємо поддона, миємо, перемиваємо мотора. До коробки в мене поки що питань не було. І по ній наче ніяких нюансів, тому до неї я лізти не буду.
Після того, як я розібрав двигун, я із фахівцем визначили, що направляючим клапанів глина, їх потрібно було міняти. В подальшому я, звісно, купив нові, ми їх благополучно запресували, ми поміняли, поставили нові клапана, притерли їх, і я почав збирати двигун докупи. Слідуюче відео буде присвячене безпосередньо збиранню мотоцикла, тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступній серії.